Християни готуються до відсвятку... відсвяткувати яблуневий спас. Відтак вже в неділю дев'ятнадцятого серпня у церквах освячуватимуть плоди літа. Ця традиція походить ще з часів Старого Завіту. Готувалися й до свята наші журналісти.
Такі букетики коштують приблизно двадцять гривень. На Спаса їх святитимуть у християнських храмах. Яблука, груші, а ще безсмертник, полин, материнка та мак. Таку композицію спасівського букетика готує пані Марія.
Ось він полин, колосочки то є хліб. Страх полохи, щоб нечисть до хати не приступала, щоб спокій був в хаті. Мак то можна посвячене посіяти, ніякі чари не візьмуть, як то кажуть. Можна і на насіння. То є материнка, то є лікувальне.
На яблуневий спас люди дякують Богу за урожай і просять благословення на наступний рік.
То не тільки з букетами треба йти, а й треба йти щиро помолитися, службу Божу відбути. Після служби Божої освячують священник, кропить водичкою.
Того року гарний урожай є. Городина того року досить гарна. Є що святити? Є.
У церковному календарі свято Спаса називають святом Преображення Господнього.
Христос преобразився на горі Тавор, взявши з собою учнів Петра, Якова і Івана. Апостоли побачили сяйво, яке осяяло Христа, і що Христос розмовляв з пророками, з Мойсеєм і Ілією.
Також це свято в народі вважають кінцем літа. Недаремно ж кажуть, мовляв, прийшов Спас, готуй кожуха про запас. Надія Черевко, Олексій Музика, Вісник.